Підкажіть, будь ласка, як часто ви купуєте щось у закладах швидкого харчування? Ну, практично кожного дня. Ну, ви знаєте, як досить часто доводиться це робити.
Працюємо обидва, доводиться купувати.
Яка улюблена страва? Антрикот.
Курку гриль любимо. Мабуть, картопля фрі.
Чи важлива для вас якість продуктів, з яких готується їжа? Ну а як же? Добре поїв і настрій, і взагалі якби. Важливо, звісно, але у фастфуді це не проконтролювати. Абсолютно, абсолютно у цьому весь ризик. Дуже вам дякую, смачного. Дякую, на все добре.
Встречайте: универсальная мультипечь 3D от известного бренда Делимано.
Зустрічайте багатофункціональна піч 3D від відомого бренда Делімано. Багатофункціональна піч 3D від Делімано – це принципово новий кухонний пристрій, який змінить ваше уявлення про готування. Бажаєте готувати улюблені страви без найменших турбот і зусиль? Бажаєте смачно готувати вдома, не купуючи їжу будь-де? Бажаєте готувати без олії та отримувати задоволення, не обмежуючи себе в їжі? Як щодо улюбленого курчати гриль, соковитих котлет чи картоплі фрі, риби на парі чи домашньої випічки з апетитною скоринкою. І все це за допомогою одного приладу.
Мультипечь 3D от Делимано – это прибор нового поколения, не имеющий равноценных аналогов на рынке.
3D-піч від Делімано – це прилад нового покоління, який не має рівноцінних аналогів на ринку.
Можливості справді безмежні, причому буквально на будь-який смак.
Багатофункціональна піч 3D від Делімано одна замінить на вашій кухні мікрохвильовку, духовку, фритюрницю, пароварку, каструлі та сковорідки, машину для попкорну, мультиварку, аерогриль і навіть електрошашличницю. Щоб у цьому переконатися, ми запропонували одразу трьом сім'ям випробувати Делімано 3D піч у себе вдома.
Ну и для того, чтобы в этом убедиться, мы предложили сразу трем семьям испытать мультипечь 3D у себя дома.
Частіше за все, звісно, готуємо самі. Хоча доводиться, напевно, і додому щось замовляти. Нам катастрофічно не вистачає часу. Звісно, хочеться приділити його побільше одне одному, провести його разом, а не стояти і готувати їжу. Ну, 3D-пічкою ми користуємося, напевно, близько тижня.
Так, тиждень.
Готуємо вечері, сніданки.
Сніданок дуже зручно. Швидко встав, приготував, поїв.
Так, у вихідні ми влаштовуємо собі свято. Звісно ж, я розумію, що мені треба йти в ногу з часом, хоча для мене це трохи важкувато, тому що в мій час нічого цього не було. І дуже часто доводилося, ну, я дуже багато часу віддавала кухні, але я роблю це все одно з задоволенням. У 3D-пічці я готувала щодня, тому що я в неї просто закохалася. Це ж ціла космічна капсула. Ви подивіться, як вона виглядає. Ця піч. У мене дитина стрибала навколо неї і питала: «Мамо, це що таке? Це ми в космос полетимо?» 3D-піч Делімано дуже потрібна кожній родині, тому що це перший помічник, особливо хазяйкам у домі, на кухні. І я всім рекомендую.
Багатофункціональна піч 3D поєднує в собі функції десятка різних приладів. При цьому страви виходять не лише дивовижно смачними, а й корисними. Адже тепер можна готувати практично без додавання олії. Курка гриль, шашлики, картопля фрі, м'ясні стейки, риба, овочі, морепродукти, всіляка випічка, дієтичні страви чи страви національної кухні. Необмежений політ кулінарної фантазії і нескінченне розмаїття страв на вашому столі. Максимум смаку, мінімум калорій. У 3D-пічці від Делімано. Багатофункціональна піч 3D від Делімано – це нове слово у світі побутової техніки. І, до речі, варто відзначити, що наш універсальний пристрій дуже простий у використанні.
З багатофункціональною пічкою Делімано нескладно порадувати навіть найвибагливіших гурманів, адже вибір програм величезний.
А тепер дивіться, усі функції запрограмовані та виведені на цифрову панель. І нам варто лише обрати потрібну.
У 3D-пічці я приготувала передусім картоплю фрі на прохання свого синочка. Сину дуже картопля сподобалась. І я сама була здивована, що цю картоплю готують лише з краплею олії. Доки духовку увімкнеш, доки вона там нагріється. А в піч 3D поклав, режим обрав, на кнопочку натиснув, хоп-хоп і готово.
Готування у багатофункціональній пічці відбувається за рахунок постійного потоку гарячого повітря, що циркулює в трьох напрямках. Таке конструктивне рішення забезпечує рівномірне приготування їжі. Завдяки функції обертання на 360 градусів ваша страва ніколи не пригорить. Технологія готування з усіх боків, що отримала назву 3D, на сьогоднішній день є найбільш сучасною та актуальною. Ну, по-перше, це швидко, економно та багатофункціонально.
Досить таки просто. До того ж, ті страви, раніше відомі нам, які ми не могли приготувати в домашніх умовах, ми зараз можемо зробити. Перше, що ми приготували в пічці Делімано, це, звісно ж, курочку гриль. Вона шикарно засмажилася насправді.
Дуже смачно.
Пропеклася вона вся повністю, дуже соковита вийшла.
Тепер ви можете готувати практично без додавання олії. Жодних зайвих жирів і калорій. Більш того, жодних стомлюючих помішувань і перевертань. Потоки гарячого повітря легко проникають всередину продуктів, прискорюючи їх приготування у декілька разів. Готуйте з легкістю апетитні та корисні страви на будь-який смак в інноваційній багатофункціональній пічці 3D від Делімано. Телефонуйте і замовляйте свою багатофункціональну піч 3D від Делімано прямо зараз. До речі, не забудьте запитати про набір додаткових аксесуарів для вашої 3D-пічки від Делімано.
А я хочу звернути увагу на містку знімну чашу. Об'єм 10 літрів.
Між іншим, це одна з головних переваг багатофункціональної пічки 3D. Адже завдяки такому колосальному об'єму ви зможете приготувати курку або гусака ціляком. І навіть якщо ви в гості чекаєте велику компанію друзів, з 3D-пічкою не складе труднощів не просто нагодувати всіх ваших гостей, але й приємно здивувати їх своїми кулінарними здібностями.
У комплекті багатофункціональної пічки ви отримуєте містку чашу об'ємом 10 літрів для приготування необмеженої кількості страв за вашим смаком, великий рожен для запікання окосту чи курки ціляком, кошик для запікання хрусткої картоплі фрі чи попкорну, решітку гриль для обсмажування овочів, м'яса, риби та морепродуктів і зручні щипці для безпечного виймання гарячих страв. Розширити можливості інноваційної печі Делімано 3D допоможе набір додаткових аксесуарів. Кошик для приготування на парі ідеально підходить для любителів здорового харчування. Просто налийте в чашу трохи води та встановіть кошик. Страви, приготовлені на парі, вийдуть м'якими та дуже соковитими. Деко для обсмажування та запікання допоможе в приготуванні різноманітної випічки чи піци. Спеціальна шашличниця дозволить потішити всю родину найсмачнішими ароматними шашличками прямо у вас вдома. А решітка для приготування стейків порадує кожного гурмана. Готуйте швидко, готуйте різноманітно, готуйте в багатофункціональній пічці 3D від Делімано.
До цієї 3D-пічки у мене була мультиварка. Ну так, вона чудова, але там пиріг не приготуєш такий.
Ну що ж, дорогі мої, давайте почитаємо, чого ж не вистачає власникам мультиварок.
Так, читаю. У нас вся родина любить смажене. Картопельку, курочку, котлетки порум'яніше. В мультиварці такого не приготуєш.
Але це все, дорогі мої, прекрасно готується в 3D-пічці від Делімано.
А ось іще один момент. Корпус мультиварки сильно нагрівається, а коли відкриваєш кришку, пара валить. Постійно боюсь обпектися чи ошпаритися.
Ну що тут скажеш, друзі, це справді серйозний недолік, який повністю усунули розробники багатофункціональної печі від Делімано. Дивіться самі, наш пластиковий корпус не нагрівається під час роботи, а пара не накопичується під кришкою. Тому використовувати 3D-пічку від Делімано абсолютно безпечно. І, до речі, це особливо актуально для родин, в яких є діти. Багатофункціональна піч 3D від Делімано одна замінить на вашій кухні мікрохвильовку, духовку, фритюрницю, пароварку, каструлі та сковорідки, машину для попкорну, мультиварку, аерогриль і навіть електрошашличницю. Задумайтесь, у скільки б обійшлася покупка всіх цих приладів? 10? 20 тисяч? Для чого ж такі витрати, якщо піч 3D одна поєднує в собі можливості всіх цих приладів?
Перша страва, яку я приготувала в 3D-печі, це мій фірмовий пиріг. Причому вийшов він навіть краще, ніж у звичайній духовій шафі. Тому що, ну, це супер.
Телефонуйте і замовляйте свою 3D-піч від Делімано прямо зараз. До речі, не забудьте запитати про набір додаткових аксесуарів для вашої багатофункціональної печі 3D від Делімано. Купуйте продукцію Делімано у магазинах вашого міста: Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Миколаїв та Вінниця. Не втрачайте вигідну можливість, телефонуйте і замовляйте інноваційну багатофункціональну піч 3D від європейського бренда Делімано. Готуйте смачні, корисні та різноманітні страви без турботи зусиль. Економте свій час і свої гроші. Не забудьте запитати в оператора про набір додаткових аксесуарів для багатофункціональної печі 3D. Телефонуйте прямо зараз.